Життя біжить, його не зупинити, не повернути час уже назад, ніхто не знає, скільки нам ще жити, та треба готовими бути в кожен час. Можливо, завтра ми вже не проснемось і не побачимо сонце золоте, і не побачимо те блакитне небо, і не відчуємо більше теплоти. Ми не почуємо більше батька слова і не відчуємо маминої теплоти, і не розкажемо ми уже про Бога, як треба по земнім шляху йти. Своє життя уже не переміним, і вчинки ми не змінимо свої, не зможемо ми простити вже людину, яка колись нам причинила біль. А Слово Боже каже: всіх прощайте, і близьких, рідних, друзів чи чужих, на них обіди в серці не тримайте, я ж вам простив найбільший ваш гріх. Я вам простив усе, що ви зробили, де не понесли світло, я простив, де осудили ви мою дитину, тоді я зглянувся і ваш гріх омив. Коли ви руки низько опускали, невже тоді я їх не підіймав? Коли до мене у сльозах ридали, невже я помочі вам не подавав? Я подавав, хотів вложити в серце, та силою не хотів вас навертать. Я все шукав, чи є відкрите серце, та не знайшов, а я тебе чекав. Я так чекав, що ти підіймеш очі і тихо скажеш: Господи, прости, не хочу я йти шляхом ворожим, прошу тебе, Ісусе, поможи. Та ти мовчав, мовчав і ані слова ти не хотів тоді мені сказать, а я чекав, чекав тоді так довго, щоби спасіння вічне дарувати. Було зібрання, ти сидів на лаві, і заклик був до покаяння всім, і боротьба така велика стала, ти думав вийти, але весь тремтів. Ти думав, що про тебе скажуть інші, що будуть говорити грішник він, та люди на землі усі є грішні, а каятись ніхто і не спішив. Чомусь так люди в світі цим завели, що гріх робити це не встидно їм, а вийти і покаятись смиренно не кожен зможе, це дано не всім. Сьогодні в силі кожен осудити сестру чи брата, це не важко нам, ну а самого лиш себе судити, чи зможемо, подумай, друже, сам. Що буде далі, як будуть гоніння, чи зможемо віру нашу зберегти, чи ми дійдемо до тих воріт спасіння, які призначені, мій друже, тобі й мені. Коли із дому будуть виганяти і хліб від нас щоденний заберуть, тоді, напевно, будемо цінувати і зрозумієм справжню хліба суть. Коли води не буде нам хватати, де знайдем тоді чисте джерело, чи будем тоді воду виливати і говорити, це для нас ніщо? Чи зможем віри факел ми пронести, коли від нас Писання заберуть, коли почнуть на розстріли нас вести, чи ж можемо сказати, не відступлю?
Що буде далі, з нас ніхто не знає. Лиш Бог один, Він бачить з неба все, поскільки часу ми для чого уділяєм, чи дякуємо йому за те, що є. Сьогодні ми живі, ми ще не мертві, змінити можемо всі свої діла. Хоча ми люди на землі слабенькі, та в Бозі сила є твоя й моя. Господь сьогодні кличе всіх до себе, не стій, мій друже, нині в стороні. Він все зробив, Він кров пролив за тебе, щоб був спасенний нині я і ти. Що може бути більше за спасіння? І що дорожче є за кров святу? Для вас відкриті двері для нетління, а ти відкрий серденько, я прошу. Амінь.